Усім доброго-доброго дня. Сьогодні неділя. У нас сьогодні вихідний день. Тим паче, сьогодні на дворі йде дощ. <laughs> Дощик такий у нас не дуже здоровий, але противний. <laughs> Да. Під зонтиком треба ходити все одно. Ну, а як був би дощ чи не був, все одно у нас би був би вихідний день, тому що ми з Леною прийняли рішення, що хватить працювати день у день, треба і відпочивати. Тому ми вирішили, що в неділю у нас буде вихідний. Зараз я знаходжуся в машині, ми з Леною приїхали в центр нашого міста. Кое-що купити для нашого виробництва. Ну і тут же ж згадали, що треба іще купити кофемолку, бо кава п'ється, а кофемолочка наша, ну, бажає кращого, і ми вирішили купити ще нову кофемолку. То Лена зараз пішла за кофемолкою, а основна покупка лежить ззаді мене. Зараз ми приїдемо додому і вам усе покажемо. Дочекаємось Лену і поїдемо. А ось і Лена прийшла.
Ку-ку, привіт.
<laughs> Привіт. Кажу, що ти пішла купити м'ясо, цю кавомолку, тому що наша бажає кращого, а кавусю ми з тобою любимо, да?
Кавомолка. Кавомолка.
Да. Так що сьогодні у нас, як я вже сказав, неділя, вихідний день.
Ну, не покажеш.
Зараз ми приїдемо додому, покажемо вам нашу обновку.
Так.
Да?
Класнючу, да.
Класнючу. Ми її попробуємо, що вона нам покаже.
Ну да.
Да? У нас є чим попробувати.
Конечно.
Конечно, є, да. От. Ну, а потім будемо проводити свій вихідний день. А вихідний день сьогодні, я думаю, після того, як ми обкатаємо нашу покупочку, з'їздимо до тещі. Теща, привіт тобі. Чекай нас в гості. Сьогодні ми до тебе приїдемо. От. Ну, а після тещі приїдемо і будемо просто тупо відпочивати.
Слава тобі, Господи, за таку погоду.
<laughs> Ну, я вже сказав, що погода погодою, але ми вирішили робити по неділям іменно вихідний день.
Це вже яку неділю ми вирішили.
Да, тому що такий дуже напряжений графік, ну просто вже не витримуємо. Так, їдемо і дивимось, що ж ми придбали. Ну що, Лінусь, показуємо покупки.
Конечно.
Та-дам! Прикупили ми.
З більшого чи з меншого?
Та давай, мабуть, з меншого почнемо.
Кофе молочку, да, є.
Кофемолка. Всі знають, які ми кавуни.
Да, ми так любимо каву, що нам даже Юра <laughs> із-за границі висилає каву.
Страшні. Да. І всю каву, що була прислана, подарована, ми вже випили, а залишилась тільки зернова, бо наша <laughs> кавомолка, ну, вона не взяла.
Да.
В общем, вона вже слабенька, старенька.
Ось така обична, простенька, але вона чудова. Ми просто трошки про неї знаємо, да. Тому дуже чудово.
Ну все, раз.
Зачем платити кучу грошей? Ми зайшли в магазин, стоять отакі, короче, в комфі і так далі.
Комфі там 1000 з лишнім.
Да, 1000 з лишнім, якщо можна зайти в магазин Рестарт і купити, за скільки ти купила? За 400 гривень в магазині Рестарт.
400 гривень. 400 гривень.
Не знаю, є у вас такий магазин Рестарт чи ні. У нас є такі магазини, це сеть магазинів. Там продаються як нові речі, так і беушні. Тобто
Вживання.
ломбард приймає всякі речі, ті, хто не можуть з ломбарда викупити, то ці всі речі продаються у нас в магазині Рестарт.
Ну,
Але там є не тільки беушні, а і нові. Тому ні в коєму разі не подумайте, що це 400 гривень беушна. Ні, це нова.
це, до речі, український виробник.
Да, виробник наш український.
Так.
Да, Вітек, Вітьок, коротше, да. <laughs> Ну, ось так.
На 60 грам, ну, достатньо.
Ну, нам хватить, нам достатньо. Ну, тепер давай подивимося нашу основну. Значить, у нас наша, де вона даже, ти її десь відложила?
Я вже її заховала, да, ну, вона ж тільки заважає.
Да, заховала. Наша, да, в общем, купили ми в прошлому, да, році, купили ми м'ясорубку, але як воно то ж там 3 в одному, там 5 в одному, і соки, і моки, і то, і сьо робить.
М'ясорубку.
Ну, то есть це воно гарно, але це не є м'ясорубка, і з нею вона дуже слаба, і придбали ми конкретно м'ясорубку.
Слабенька вона трошки була. Слабенька.
Тобто тут нельзя нічого більше робити, кроме як молоти ним. Ось така, давай я покажу. А ну, Лінуся. Ось така вона, 220, 5,5 кілограмів за хвилину. Що це? 8?
Ну, це така 8 функцій в одному, так.
8 в одному. А, 8 функцій в одному. Ну, тобто це 8 насадок там і так далі, але соки, всяке таке вона не робить, це тільки м'ясорубка.
Угу.
Ось її така модифікація.
Ціна, як завжди, ціна. Ціна цієї м'ясорубки
8200 зі
8200 гривень. Ось. Но вона нам потрібна, тому що молоти нам м'ясо треба дуже-дуже багато. У нас дуже великий попит на наші ковбасні вироби, на вишкварки.
Шкварки.
Шкварки це взагалі не вспіваємо робити, улітають просто напроч. Ну, як і ковбаса, і решта наша теж продукція. Тому беремо ми ось таку машину, бо вона нам потрібна.
Це йдуть насадки для овочей.
Ну да, це вставив і овочі, да, нарізати.
Для овочей. Я скажу, що ми навіть доставати їх не будемо, хай вони так і стоять, бо вони нам просто не потрібні.
Ми не будемо їх доставати, вони нам не потрібні. Да. Це на овочі, а ну, оцю отак от.
Угу.
Бачите, да, воно.
Угу.
Шнек у нас тут, виходить, не пластмасове, а желізне, як положено. Ну, це така овочева. Так, давай далі розпаковуємо.
Угу.
Ну, це тут тарілочка, решітки.
Решітки. Ого, вони такі важкі.
Ну, да. Це для ковбаси.
Ну, ми таким не користуємося, бо воно.
То, ну, вернее, не для ковбаси, а для сосісок.
Да.
Ну, ми ним не користуємося. Ми поки ще сосиски не робимо, але все може бути, да? <laughs> Да.
<laughs> Чаша.
Чаша така у нас, да. Давай.
Зручна така велика.
Доставай апаратище.
Ух ти. Ух ти. Ого.
Важке.
Та да.
Ну, звісно, вона повністю металева.
Та да.
Це не пластмасовий там якийсь там Вася, да. Вона повністю металева. Ось така гарна, да, гарна і чудова.
Вона не їздить, вона на резинових таких ніжках.
Так, ну давай попробуємо скласти її, да? Тут теж шнек у нас, ви бачите, да, він металевий, він не пластмасовий.
Ну, вона вже тут зібрана.
Тут теж все металеве, пластмасового немає нічого. Ну, такий чудовий, да.
Так, я хочу розібрати. Дуже хвалять, ну, це в магазині, звісно, нам розхвалили. Саме якість сталі, з якої зроблені ножі.
Ну, да.
Не знаю, подивимося.
Ну, кажуть, да.
<laughs> Там взагалі гарно так розповідають.
Да. Кажуть, що, ну, кращих ножів не існує, це, ну, дуже гарна сталь. Ну, подивимося.
Подивимося, подивимося.
Да.
Мені вже подобається те, що вона така не. Ну, вона важка.
Вона не хрупка, вона не пластмасова, да, як ото там є.
Вона важка.
Я ж вже ж кажу, там і соки, і моки, воно все пластмасове. Тут конкретно воно Желізне. Вставила і зафіксувала.
Зафіксувала.
Наверно, до щелчка надо. А до упора.
Ага, да, до упора, так.
О.
Угу.
Ось і все. Так. Ну, ось така гарна.
І вона, а що вона тут? Ну, в пази вона в пази заходить, так.
Ну, в пази заходить, да. Угу.
Угу. Угу.
Так, ну що. Ну, тут, да, заталкувач. Гарантія на неї 2 роки. Ми дивилися в інтернеті. Точно, точно така же, з такою же фірмою, з такими же показниками. Точно така модель коштує в інтернеті точно такі ж самі кошти. Тому зачем платити за пересилку, якщо можна поїхати просто в магазин і купити за ті самі кошти. Ну, ось так. Ну, а як вона працює, покажемо трішки згодом.
Трохи згодом.
В цьому відео, але трішки згодом. Зараз ми позавтракаємо, з'їздимо до тещі, приїдемо. І що ми будемо нею молоть?
Ліверний паштет.
Ліверний паштет будемо робити.
У мене там вже черга, в мене вже зошит списаний.
Люди в чергі стоять, да, за паштетом. Ну. В общем, ви дивіться, буквально за секунду. Ну що, прийшов час іспитати.
Погнали.
Лена все тут наготувала на ліверний паштет, щоб завтра вже люди <laughs> дочекали свого замовлення. Ну що, іспитуємо, пробуємо, що ми з тобою купили. Заявлено 5,5 кілограмів за одну хвилину.
За одну хвилину.
Два положення. Ну давай, пробуємо.
Розібрали, кипятком обдали, насухо витерли.
Да, і я ще її включав, обкатку двигателя робив, холосту вона трошки попрацювала у нас. От. Ну, тепер давай.
Мені, звісно, не зовсім зручно це. Так, ну спробуємо.
Будемо пробувати. Поїхали. Перше положення. В другу сторону.
Ага.
На себе.
В другу сторону руки жирні, я вже не можу все.
Давай я включу. Перше положення. Хорошо. Великі куски, поки всунеш. Давай друге положення включимо.
Воно.
Ну і також, як на всіх машинках, реверс на обратну сторону. Ну що, в принципі, непогано.
Да.
Да, непогано.
Хорошо.
Єдина заминочка, що великі куски ти понарізала і поки пропхнеш.
Да.
Треба, якби мельчими кусками було б набагато швидше. Да, я так думаю, своє заявлене 5,5 вона,
Я взагалі не люблю користуватися цією штукою.
да, відмахає.
Мені здається, вона абсолютно незручна. Абсолютно.
Ну, кому як зручно, да. Мені, наприклад, зручно, тобі ні. Ось отак от гарненько воно переливає все. Це у нас на крупну сітку, да?
Да.
Не на саму мелку, на крупну.
Да. Да.
Ось так чудово все у нас виходить. Да, що таке конкретно м'ясорубка, а не соковижималки, м'ясорубки і так далі. Да, тобто вона предназначена для чогось одного і все. Ось так от. Ми ще м'ясо будемо молоть теж, ні?
Яке свіже?
Да.
Да, сьогодні будемо робити на ковбасу фарш.
На ковбасу будемо робити фарш, да?
Там треба, да. Там трошки треба.
От. Ну, покажемо іще, значить, як буде ну, іменно саме м'ясо, да, молоть.
Сире м'ясо. Сире м'ясо.
Ну, чекайте одну секунду буквально. Так, ну, м'ясо на ковбасу вже нарізано. Ось такими кусками. У нас ковбаса. М'ясо кускове, да? Ну і що, покажемо тепер, як ця машинка, м'ясорубка м'ясо меле.
Да?
Поїхали. Клас. Це на першому положенні? На другому, да? Великі куски еле влазять в горловину, але м'ясорубка її перемелює, даже не чувствує. Еле напихує, бачите, які куски. І тільки пуньк, і пішло.
Не маленькі кусочки такі ложе Лена, дебелі такі куски, да? М'ясо, сало, все йде. На ніж нічого не наматується, ніякі жили не наматуються. Все перемелюється, все чітко і гарно.
Я хочу розкрутити і подивитися,
Ось так. Що там?
що внутрі.
Давай розкрутимо.
Я не розкручу, треба робити отак.
Ні, підожди, зараз я тобі допоможу, мабуть.
Ні.
Ага.
<laughs> Надо було лучше б в машинці стояло би.
Дай мені рушничка. Ні.
Рушничок, да? Рушничком бери.
Угу. Це я так закрутила тільки що.
Це ти так затягла. Треба трішки, а ти сильно затягла. Ну давай я допоможу, давай.
Ні, не можу.
Так, допоміг Лені. <laughs> Давай. Оп. Все там чистенько, все гарно, залишків нема. На шнекі залишків немає, трішки є на ножі, да? І то таке перерублене воно, да?
Да. Да. Да.
І бачите, ми мололи м'ясо і сало, ясно, що прожилки, нема ніяких прожилок.
Нема. Ну, на таку кількість
Перемелює все. Ну, оце, можна сказати, навіть і не прожилки. Ні, ну трішки є, да, трішки є здавлене, да, здавлене м'ясо, але на таку кількість, ну, отак трішки, це небагато, тому ся буде їсти.
це здавлене м'ясо, так я би сказала. Це будемо Сяні їсти.
Лена, ну що ти скажеш? Ти хазяйкам на кухню посоветуєш, рекомендуєш, да?
Ну, да, я рекомендую, да. Да. Це краще те, що у нас було.
Ну і, мабуть, таки, да, це дуже гарно. Ми ж не просто так з тобою її взяли. Ми ніколи не купуємо що-лібо з бухти-барахти, покуда ми все це не прозондіруємо, не узнаємо, не ізучимо, не прочитаємо.
Мені сподобалось.
Покуда ми, ну, не перевіримо інформацію, ми ніколи так просто нічого не купуємо. Перед нашою любою покупкою ми завжди усе дуже тщательно ізучаємо, так сказати. Да?
Да.
Да. Так, ну ось і все. Я все вроді гарно, на ковбасу нарізано, намелено. Лена ще сьогодні молола вишкварки. Ну, це ж там м'ясо, куски сала со шкуринкою, да?
Зажарені, такі сухенькі вони.
Зажарені. Ну, хто робив хоч раз вишкварки, той розуміє, про що ми маємо річ. То на цій м'ясорубці навіть вишкварки були перемелені зі шкуринкою, зажарені, все, ну, як обично, перемолола вона дуже-дуже чудово. Ну, просто я пізно зайшов, Лінуся вже заканчувала молоти ті вишкварки. Наступного разу ми обов'язково покажемо, як ця машинка, ця м'ясорубка ще й меле вишкварки. Да. Я думаю, ви розумієте, що таке вишкварки.
Ну, а ми будемо з вами прощатися. Да? Роботу ми сьогодні таку заплановану, неважку на вихідний день виконали. Тещу провідали. <laughs> Да, будемо сідати вечеряти. Так що на все вам добре, всього найкращого, спокійної ночі. Да?
Да.
Лена? І до нових зустрічей.
Да.
Ну, а від себе ще хочу додати, шановні мої, був об'явлений збір коштів нашим військовим хлопцям, які потребують в такій м'ясорубці, яка заряджає патрони 7,62 в ленти. Це ті хлопці, які охороняють наше небо, наше кам'янське небо. Вони звернулися і треба зробити таку допомогу. Я був виложив звернення, кошти зібрані, але коштів дуже небагато, всього 1340 гривень, а треба 6,5 тисяч. Я розумію, зараз хтось скаже, задовбались ми донатити, хай донатять наші мажори, наші депутати. Але повірте, країна не їхня, країна наша, вона потрібна нам. Ви хоч раз чули, щоб загинула дитина хоч одного із мажорів або з депутатів? Ні. Гинуть тільки наші діти, наші близькі і рідні. Тому це треба нам, а не їм. Будь ласка, долучайтеся до збору, хто зможе, буду вдячний. Коли ми купимо цю річ, обов'язково покажу відео, як я її забираю з почти і передаю хлопцям. Ну ось і все. Дякую. В описі цього відео будуть мої картки, на які ви можете задонатити. Як ви знаєте, малих донатів не буває. Ну, а щоб було все добре і гарно, передаю всім привіт, всім, хто мене знає, всім нашим родичам. Гарного вам настрою і до нових зустрічей. Всім пока-пока, і перемога буде за нами.